Ну а в Україні зростає видобуток українського газу, а на зиму газовики планують накопичити понад тринадцять мільярдів кубів палива. Група «Нафтогаз» звітує, за останні сім місяців газовидобуток зріс на понад сім відсотків у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Газовики добули за цей час вісім і шість десятих мільярдів кубометрів блакитного палива. І це на два відсотки вище за планові показники. У національній компанії також формують запаси газу на зиму. План до листопада тринадцять і два мільярдів кубометрів. Запевняють, накопиченого у підземних сховищах палива має виставити, вистачити усім споживачам, включно із виробниками електрики. Одночасно газовики не припиняють пошуків нових покладів вуглеводнів, бурять нові свердловини. Ось нещодавно запустили потужну свердловину, щодоби вона дає двісті сімдесят чотири тисячі кубометрів газу.
Видобуток насправді зростає завдяки, і в першу чергу завдяки бурінню нових високопродуктивних свердловин, завдяки використанню нових технологій, три де сейсмічних досліджень і інших технологічних запроваджень, які група «Нафтогаз» використовує, використовує активно. Головне, що зростає видобуток, він зростає кожного місяця. Це дає можливість нам дуже впевнено дивитися в майбутнє, в енергетичну незалежність. Я дуже радий цьому факту і вважаю, що це є одним з основних досягнень групи «Нафтогаз» під час війни.